фіктивні оформляються опікунства, але тут є момент, що не завжди є можливість в людини з інвалідністю догляд когось, ну, або в нього нема дітей, або, тобто, якщо це те, що вона вже категорично не може бути не може її син бути опікуном. І там навіть було наведено приклад жінки з Маріуполя, яка виїхала, втратила всіх, і її племінник єдиний опікун, але він вже не є прямим родичем, ну, першої лінії, відповідно, таких людей позбавлено можливості бути, ну, і ці позбавлені можливості мати опіку, і ці люди мусять мобілізуватися. І що робити в таких випадках, коли реально люди не мають кого, хто б за ними доглядав?
Я думаю, що ми передбачимо такі винятки, але ми, очевидно, розуміємо, що інколи дуже часто племінники, п'ятиюрідні родичі там і так далі знаходяться випадково. Ми розуміємо, як є зловживання з одруженнями різного віку чоловіків і жінок, і це є способом для уникнення або демобілізації там і так далі. Але найбільш логічно виглядало для нас, коли ми це розробляли, перше коло родини, які мають право брати опікунство, відтак і відтермінування від військової служби. По таких випадках почула, я думаю, що ми розглянемо ці ситуації, просто знайдемо інший спосіб їх уникнути, але забезпечити в тому числі людям, які совісно і в складних життєвих обставинах справді опікуються, і це вимушена річ, і вона абсолютно об'єктивна, щоб знайти для них спосіб вирішення цього питання. Щодо другої, третьої освіти, я думаю, що бачили багато хто таблицю, по-моєму, «Слово і діло» робило, хто як здобуває другу, третю освіту в категорії особливо чоловіків 35+. І це освіта навіть не друга, не третя, а інколи дуже часто там є четверта, або хтось іде на здобуття професійно-технічної освіти, особливо після вищої освіти. Ну, тобто, хто яким чином уникає, і при всій повазі про конституційне право здобуття на освіту, ніхто його не заперечує, але про те, що це стала така спосіб уникнення від мобілізації, це очевидно, і тут важко його заперечити. І статистика показує доволі прямі відповіді. Ми ж не говоримо про студентів, яким 18-25 років, чи навіть 25-30, коли люди продовжують освіту в аспірантурі і там професійно себе формують. Ми говоримо про саме чоловіків віком 35+, і який відбувся скачок за 20 місяців у здобутті дипломів за крайній час саме в такій категорії чоловіків.
Але правильно розумію, ця норма щодо можливості мобілізувати людей, які навчаються на другій чи третій вищій освіті, вона не буде обмежена віком, тобто навіть якщо там людині 23-24 роки, в її...
Так. Ні, стоп, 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 стоп. Дивіться, по-перше, це буде вступати в силу лише з наступного навчального року, а ще раз хочу наголосити, наразі у нас є закон, який говорить, що до 27 років ми не маємо права на мобілізацію людей. Тому тут треба дуже чітко нам і медіа, і депутатам, і дипломатам, і нашим всім пояснювати, що мами не забрали своїх хлопців, дітей за кордон з 18 років, тому що від 18 до 27 наразі ніхто не має права забрати людину в армію, служити і відсилати на фронт. Тобто це категорія, яка недоторкана, не чіпана. Ми говоримо про 27 років і плюс.
До речі, про 27 років, ну, ще в травні був прийнятий законопроект закону, що вік мобілізації вже може бути з 25.
Угу.
З чим ви пов'язуєте, що президент Зеленський до сих пір його не підписав?
Я пов'язую з суспільним обуренням і суспільною реакцією, яка може бути доволі негативна, зокрема для рейтингу президента. Я навіть не впевнена, що в цій ситуації нашого такого провалу мобілізації навіть ці 2 роки вирішить питання глобальної потреби людей для Сил безпеки і оборони. Ми можемо вирішити це питання, як на мене, об'єктивно відпрацювати не лише кількість висланих та повісток, які були вже надіслані, і зрозуміти, куди вони прийшли, чому люди не появилися, залучити національну поліцію, перевірити всіх, кого ставлять на бронь, Мінекономіки там, чи обласна військова адміністрація і так далі. Це величезна ніша людей. І, власне, в першу чергу, перевірити, кого вони поставили. Та? Ну і друге, давайте будемо відверті. У нас якраз люди і чоловіки з сільської місцевості мобілізовані, дуже часто ну, в селах лишаються переважно одні жінки, це перше. Друге, обласні центри насичені, Київ насичений чоловічим населенням. Питання в тому, щоб це була активізована робота, притиснена по клубам, я говорю в першу чергу нічним клубам. Всі добре зрозуміють, де хто перебуває, де ці збори, кого кришують. Пам'ятаємо київський скандал. Слухайте, достатньо доволі є сильний мобілізаційний ресурс. Питання в тому, щоб перестали кришувати кожне своє відомство, ті чи інші об'єкти і заходи, і почали працювати. Війна одна для всіх, немає обраних, народжених для війни і ненароджених для війни.
А якось приватний сектор буде зачіпати ці зміни, тобто більше вимог до керівників там, ну, приватного бізнесу, підприємств щодо ні?
Ні, ні, ні. Приватний бізнес і так страждає з початку повномасштабної війни, тому що приватний бізнес, в першу чергу, хто працює на білу, тепер буде ходити не лише ТЦК, по-перше, а й податкова, яка тепер офіційно повернулася до перевірок. А ТЦК завжди приходило до тих, хто офіційно показує своїх працівників і забрало людей. І для того, наприклад, щоб виробництва, особливо виробництва, та, на цьому наголошую, зберігали своїх там електриків, слюсарів чи там техніків, інженерів, це величезна завжди проблема. Для тих, хто працює вчесно, це величезна проблема. Для тих, хто людей приховує, не оформляє офіційно, з цим легше проблема, менше питань, тим паче вони вирішують своє питання корупційним шляхом з тим чи іншим ТЦК. Тому я тут швидше на стороні приватного бізнесу, який працює чесно, платить податки і в якого ще забирають чоловіків з інженерних або технічних спеціальностей, особливо там віку 50+. Та, я сама неодноразово це бачила і також намагалася вплинути, тому що це, ну, відсутність логіки і розуміння, як можна так робити, себе поводити, коли самі себе вибирають гілку, на якій бізнес їх підтримує і працює, тим паче не уникає абсолютно нічого. Але людей забирають, ну і податками, звичайно, перевірками податкової обкладають.